Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві Конотоп Агропостач. Сьогодні хотілося поглянути стан наших культур на 19 серпня 2021 року. І оглядати ми нашу кукурудзу і соняшник будемо разом з Ігорем Городничим, регіональним технічним експертом по Сумській області.
Привіт.
Вітаю, Ігор! Розкажи, будь ласка, що змінилось з нашого останнього візиту на дане демополе?
Так, сьогодні у нас 19 серпня. Останній візит у нас був 29 червня. Від того моменту, значить, 26 липня у нас був проведений обробіток Ампліго в нормі 0,3, а також Амістар Екстра в нормі 0,75.
Давай, може, поглянемо, як всередині виглядають наші посіви.
Так, давай глянемо.
Пішли, зайдемо.
На сьогоднішній день стосовно шкідників пошкоджень, а також самих шкідників не виявлено. По хворобам і в цілому рослина знаходиться в чудовому стані.
Чудово! Пішли подивимось, як там поживає наш соняшник. Ну, а от і наш соняшник. Ігор, будь ласка, розкажи, що ми вносили на соняшнику і як це вплинуло на його загальний стан.
8 липня тут проводилась фунгіцидна обробка продуктом Амістар Голд в нормі 0,75, а також інсектицид бакової суміші Енджіо в нормі 180 грам на гектар. Загалом стан добрий. Процеси опилення пройшли відмінно. Як ми бачимо, кошик повністю опилився. Зараз знаходиться в періоді наливу.
Ну, ні кошикових гнилей, ні прикореневих гнилей немає, здається, ми проходили тут.
Так, не виявили, да.
Ось наш.
Шкідниками не виявили. Верхній ярус листя чистий від хвороб. В цілому ситуація чудова.
Ігор, сьогодні 19 серпня. Я так розумію, що всі озимі культури вже було зібрано. Можеш поділитись результатами, які ми отримали по ним?
Так, все вірно. 23 липня був проведений обмолот. Значить, по результатам. Пшениця озима в середньому в нас дала 49 центнерів в заліку. Ячмінь озимий 67 центнерів в середньому в заліку, а також ріпаки озимі в середньому 31 центнер в заліку.
Ну а повну систему захисту, яку ми використовували на даному демополі, можна буде подивитись в мобільному додатку Сингента Україна.
Ігор, я тобі дякую за екскурсію. Сподіваюся, що і соняшник з кукурудзою також нас порадують результатами.
Так.
До зустрічі!